Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Е, сьогодні будемо робити отакий от, такий от кронштейн. Е, кронштейн для мотоциклетної вилки, для кріплення тормозу. Е, зразу хочу сказати, що <clears throat> часто мене питають, чим я знімаю. Чим я знімаю, яким, якою камерою я знімаю. Народ, я знімаю примітивним, простим фотоапаратом Nikon двадцять сім нуль нуль. Абсолютно не ніяка не реклама. Або двадцять сім нуль нуль, або сімдесят два нуль нуль. Ну, коротше, проста мильниця. Е, в, в, заряджена чим? Заряджена куча тут карточок пам'яті і куча батарей. І міняю батареї, міняю карточки пам'яті і це. Друге, чим я знімаю в якості штатива? В якості штатива в мене індикаторна стойка. От. Ну, ясне діло, що не можу показати. Е, коротше, індикатор я знімаю. От знімаю індикатор, так. І ставлю, ставлю сюди камеру. І відповідно вже нею знімаю як хочу. Виставляю так як індикатор. Е, класно, виходить. Ну, якби повністю нормальний варіант. Я трошки її тюнінгував, цю стоєчку. Стойка китайська. Е, <clears throat> тюнінг який був? Оці от всі барашки виточені стальні, тому що тут були пластикові, вони постійно ламалися. Е, зривалася різьба, не зривалася різьба, вони скручувались, коротше. І з дюральки я зробив з D шістнадцять T оцю, оцю, весь оцей от передок їй. Тут все була пластмаска. Тут була пластмаска, пластмасова ручечка. От, і коли точиш, стальна стружка гаряча падає, вона починає підплавлюватися. Я зробив з дюральки. От, е, нормально вийшло. Получилося класно, навіть не то, що нормально. О. Е, значить, е, як працює, питають як. Там є магніт, круглий магніт. Е, круглий магніт, з одного боку він має магніт, з другого боку він не має магніту. І коли ми його перекидаємо з живота на спину, він магнітить. От. Оця от поверхня починає, зараз не магнітиться, так от ми його перекинули з живота на спину, все, вона вже тримає. Е, о. Коротше, сьогодні будемо робити, <clears throat> точно по такому самому принципу працюють магнітні плити механічного включення на плоскошліфувальних станках. Там є, що перекидається магніт, є, що магніт просто приближається поближче. Поїхали далі. Значить, кронштейн вилки. Кронштейн вилки. Е, бачите, яка деталь такої от форми. Значить, як будемо робити? Будемо точити втулку.
Точити втулку. Втулку фрезерувати втулці ці от вікна. Так. Е, і приварювати дві оцих от пластинки. Одна грубша пластинка, друга тонша. Там ще десь друга частина креслення є. Зараз я покажу. Е, ну що, сталь сорок п'ять, значить довжина сто десять міліметрів. Я так поняв, що ця штука потім буде поліруватися, віддаватися на хром чи на нікель. То вже я не знаю. Е, не позначені тут ніякі ні різьби, нічого. Я так поняв, клієнт буде це все доробляти вже сам. Моє діло, значить, що ми робимо? Зараз точимо втулку. сто десять довжина, діаметр зовнішній у нас, у нас, у нас, у нас. Так, діаметр зовнішній. Ага, секундочку, я візьму другу частину. Другу частину <clears throat> креслення. О! От воно є. Друга частина креслення. Зовнішній діаметр п'ятдесят дев'ять, внутрішній діаметр сорок вісім, зазор між пластинками три. Одна пластинка тридцять чотири міліметри, товщиною дванадцять, друга пластинка п'ять міліметрів. От. Ну, коротше, що, йдемо, йдемо точити. Так, ну що, валим далі. Е, круг діаметром шістдесят, сталь сорок п'ять, в патроні. Так, <clears throat> обов'язково емульсія. Оборотики триста, сверло на... Що у нас там стоїть? А сімнадцять. І поїхали! На глибину сто п'ятнадцять сто двадцять, отак от. Так, просверлили. Просверлили в нас діаметр. Діаметр сорок, сорок вісім, так? сорок вісім. Зараз запхаємо сверло на сорок п'ять. Йдемо сверлити. Зараз поміряю сверло, щоб то, що треба вставити. сорок три. Добре є. Це сорок три. Є. Так, оборотики трошки знизимо, оборотиків дамо вісімдесят. І поїхали.
Так. Просверлили. Просверлили. Їдемо далі. Мій улюблений розточний різець е, під ромбічну пластинку. Вильот різця зробив сто п'ятнадцять. Так, щоб за одну установку пройти наскрізь. <clears throat> Е, невеличкий, якби, ну, по технології, так, я так час від часу буду вам говорити, думаю, вам пригодиться. Чому спочатку робимо всередині, а не ззовні? Справа в тому, що якщо б ми спочатку проточили ззовні, а потім розтачили всередині, то на розточці завжди буде е, більша вібрація. Більша вібрація, тому що різець, е, великий вильот різця. Такі роботи завжди спочатку робляться всередині, а потім зверху. От, різцем коротким, так, знімається оця от шкіра. Якщо треба, щоб була строга суосність між внутрішнім і зовнішнім діаметром, то спочатку робимо грубу розточку тут, потім грубу, грубу проточку зверху, потім чистову всередині, потім чистову зверху. Для того, щоб, коли ми робимо і тут, і тут грубу, щоб приблизно хоча б придати форму. Так, щоб, якщо ми зробимо тут зразу чистову всередині, а тут у нас кругляк там не є круглий, буде бієння, буде е, обробка на удар, так? А тут вже на чисто зроблено всередині, то е, може просто зміститися. От. Ну, в даному випадку а у нас абсолютно ніякої ролі не грає внутрішній до зовнішнього діаметра по суосностях. Так? Зовнішній діаметр взагалі є свобідний. Тому ми робимо так. Значить що? <clears throat> Робимо що? Розточуємо. Так, оборотики триста, подача нуль чотирнадцять. Так, коснулися торця. Обнулили лімб. Так, коснулися внутрішнього поверхні. Там два міліметри. Поїхали. На розточці не треба давати великої стружки, тому що є проблема з виходом стружки на поверхню, на, на вулицю, так? І щоб воно там не вклинило всередині, не бахнуло, не відламало. По чуть-чуть. Перші проходи по два міліметри, а далі будемо чистові там по дві, по три десятки останніх два доганяти. Так, чистовий прохід. Заганяємо в розмір. Е, робимо сорок вісім плюс десятка. Потім розкажу чому. Так, фаска. Є. Тепер зразу сходу що?
Точим зверху. Так, легенько торцанем. Є. Коснулись зверху. Так, давайте дамо міліметр. Подачу побільше. Давайте так, щоб ми за прохід зняли. Тут у нас є чесних п'ятдесят дев'ять і п'ять. А має бути, має бути п'ятдесят дев'ять. Значить, дамо ще пів міліметра. І за прохід. Раз, і готово. Раз і на матрас. О, я забув. Давай чистенько, гарно йде. По-людськи. По-людськи. Так. Проточили. Фаска. І. І що? Відрізаємо. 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 Відрізаємо чуть-чуть з запасом. Не сто десять, а сто одинадцять. Так. Щоб потім з другого боку там ще сторцувати чуть-чуть. Така простенька робота. Так. сто одинадцять. Є. Оборотики скинемо десь до двісті п'ятдесят. Відрізаємо. О. Є. Дядькові Максимові можна працювати на труботочильному заводі. Не труболиварному, а труботочильному. Я вмію точити труби з кругляка. От, бачите, е, отака напівдеталь е, вийшло. Що всередині чистенько, що зверху.
Е, що я хочу сказати? На отакі от роботи дуже часто корисно мати товстостінні труби, так? Щоб не дерти то з кругляка, а товстостінні труби. От мені, у мене що є? От у мене є така от труба е, товстостінна, тут сто на сімдесят п'ять вроді. І от є отака от. Я от думав, що я зроблю цю деталь з неї, але не зроблю, тому що внутрішній діаметр тут п'ятдесят один. О. Ну, тут математика проста. Клієнт платить і дрем. О, клієнт платить за заготовку цільнякову. То що тут пішло там шістдесят п'ять чи сімдесят процентів стружку. Ну, процес, що зробиш? Ну, я колись, у мене був один замовник, розкажу вам просто для, ну, чисто для історії, як то кажуть, так? Я точив йому болти. Болти, ну, коротше, зараз я, може, покажу, у мене немає його. Ну, от болт, так? Болт. Е, отут от було діаметр п'ятдесят, п'ятдесят, а тут була різьба ем вісім. І оце з сплошнякового, сплошнякового кругляка сорок ха дерли, е, тут п'ятдесят з накаткою, тут накатка була, а тут була ем вісім. Там, і причому такий десь ем вісім міліметрів шістдесят, напевно, такий кусочок. Е, і таких болтів було, не пам'ятаю, десь штук, ну десь до ста. І я їх робив. Я зробив перших десять і кажу, мужик, слухай, а може давай якось зробимо якусь стиковку чи як, бо це ж це бред. Це стільки стружку йде під закалку. Ну потім він не хотів, звісно, але потім він побачив, скільки це йому виходить в грошах, і він вирішив, що зробимо просто. Ми нарізали на лазерній різці блінчиків круглих, круглих блінчиків. Я зробив оправку, я на блінчики зверху попротачував, понакатував. І просто туди повпресовували на е, герметик різьбовий, на різьбовий фіксатор болти під внутрішню шестигранку. Вони є калені, так? Е, закалені ті болти. От. І отак вийшли з положення. Бо тому що це дерти, ну просто нерентабельно. І це дурість. Не то, що нерентабельно, це дурість. Так, е, тепер деталюшка. Е, що ми робимо далі? Нам далі в нашій деталі. Нам наші деталі. Ви, звісно, вибачайте, народ, що я вам так багато всього розказую, але я так бачу, що вам то подобається. Тому я вам буду розказувати багато тих всяких приколів виробничих. Я думаю, вони вам пригодяться. Так, дивіться, що в нас. Ага. Все понятно, як по нотам, як казав Чекалкін. десять міліметрів звідси поясок, десять міліметрів по центру, десять тут.
десять міліметрів. Значить, і це все, знову ж таки, оці всі вікна, це все треба вифрезерувати, спустити в стружку. Спустити в стружку. Але тут ще є нюанс, що в нас, бачите, у нас воно не по центру. У нас центр, то є центр, то є прорізь, то є центр. А ця бляха груба, вона йде зі зміщенням. Тобто ця йде, прорізь є центральний, сюди п'ять міліметрів, сюди дванадцять. Так, зараз ми це все діло спробуємо розмітити рейсмусом на призмі. Розмітити ці всі вікна, так. І що? І будемо працювати далі. Так, розмітив я рейсмусом на призмі наші, наші лінії. Е, ну, видно вам. Коротше, <clears throat> тут єдиний нюанс. Нема накреслені товщини оцієї от перемички. Не видно її тут, не вказана вона. Ніде її нема, ніде вона не вказана. Тут все є, а ніде її не вказано. Ну, коротше, я думаю, що клієнт мені пробачить, якщо я її зроблю, що називається, на, св... на свій погляд і свій страх риск. <clears throat> Ну так, давайте візьмемо візуально. Якщо у нас отут десять міліметрів, так, пропорційно, ну тут по-любому більше. Давайте зробимо двадцять. Давайте зробимо там двадцять міліметрів йому полосочку. От. Я думаю, що на швидкість воно особо не повпливає йому. Ну що ж, а тепер нам, зараз ми позначимо це все діло, і треба буде це все діло, ці всі діла вифрезерувати. Продовжуємо. В тисках зажали деталь і фрезеруємо. Зажимаємо, такі роботи робляться, зажимаємо тільки за торці. Якщо би зажали отак, от, коли фрезеруєш, воно починає прослаблятися, зжиматися, зажме фрезу, трісне і капець. Тому такі роботи зажимаємо тільки за торці або на призму. Фреза десятка. І поїхали. Спочатку треба пройти наскрізь. Просто, щоб був отвір західний. Тоді вже легше піде. Перше вікно я спустив в стружку, а друге вікно тут пробігав мій колега Ральф і каже: Максим Андрійович, що ви робите? І я просто фрезернув тут паз, тут паз і підібрав, підібрав отут листки. От, е, коротше, Ральф, Ральф шарить. Тепер нам треба просто ось цю частину виломати. Ну, але напевно, що я ще чуть-чуть профрезерую.
Так, більш, більше боюся знімати, тому що якщо цю штуку виламає, то зламає, зламає фрезу. От і всі діла. Бачите, який кусочок. Так, а тепер що? Тут наводимо чистову. Тут дуже важливо, щоб у фрези була довга ленточка. І тоді запросто можеш підібрати, підібрати оцей от торець. Тому що якщо б була ленточка коротка, так от, наприклад, в мене є от дванадцятка фреза, то ленточка дванадцять, десь дванадцять міліметрів тільки. Тут прийшлось би по висоті пару раз заглиблятися. А оця десятка має довгу. Так що тут запросто. Так, що у нас тут є? Ще дві десятки. Ну і так, тут, тут і тут по десять міліметрів. Так. Дана сторона вже є готова. Готова. <clears throat> Так, стружку висипемо. Так, зараз ще заусню познімаємо. А тоді приступаємо до другої сторони. Так, дивіться, народ, дивіться далі, що ми робимо. Значить, фрезернули ми оці от два, два оцих от віконечка, так? <clears throat> Нам тепер точно так само треба зажимати з цього боку. Але зажим є досить таки ризикований, так? Тому що коли ми зажимали отак, то у нас тут було, ну, цільняковий метал, скажімо так, було за що зажати. А тут вже не то. І як зробити? Е, оснастка рішає все, як завжди. Ну, вірніше, кадри рішають все, а оснастка рішає теж. У мене є дві паралельки <clears throat> товщиною сорок міліметрів. І ми їх просто-напросто вкладаємо сюди раз, вкладаємо сюди два, вони тут беззазорно, гарно, чітко. І тепер все то разом Вкладаємо вже на наші паралельки і будемо зажимати. Якщо би в мене таких паралелок двох на сорок міліметрів не знайшлося, я вам чесно скажу, що я би просто їх зробив. З нуля повністю зробив дві би таких от, ну не такі довгі, дві маленьких вставочки. Або виточив би круглячок сорок міліметрів довжиною, дві таких вставки я би вставив. Тому що ризикувати е- і спортити деталь через те, що в тебе там щось зжало, скрутило, вирвало, ну це бред. Через таких от два кусочка бляшки. Ну, паралельки в мене були на сорок, я їх робив сам. І от пригодилися, бачите, як чітко в розмір. Так, виставляємо і фрезеруємо далі. І от так от валим. За прохід. Фреза твердосплавна буржуйська. Миле діло працювати ними, я вам чесно скажу. Миле діло. Так, ну і останнє поставили в тисках і дисковою фрезою розрізаємо наш, наше вушко. До кінця дорізаю. Тут має бути розріз е, три міліметри. Я зробив фрезою два з половиною. Так, зараз ми ще пів міліметра додамо і пройдемо назад. Отак от потихеньку. Я думав потім той розріз робити. Я думаю, в принципі, без різниці. Можна і зараз зробити. Є. Розжимаємо тиски. Витягуємо наші паралельки, якими ми розклинювали нашу деталь. Так, є. Зараз покажу деталь готову. Так, ну що ж, получилася у нас така от кліточка для попугайчика або для канарейки. Ну от. Тут канарейка сюди залітає, сюди вилітає, а сюди знову залітає. І сюди вилітає, а потім вже спочатку. О. Ну, отак от, значить, така от кліточка. Тепер далі. Е, я зразу клієнта попередив, що ніхто це не буде з сплошного куска дерти і на поворотному столі оцей от радіус виводити, так. Е, То вийшло дуже затратно, то все. Тому він погодився на зварний варіант. Я давним-давно користуюся послугами Ч П У лазерної різки. <clears throat> Ну, коли треба отакі от примітивні деталі порізати, так? Всякі фланчики, всякі кришечки, бляшки. Ну, що це фрезерувати, сточити. По-перше, треба мати багато листа в наявності постійно, різати, потім цей. Ріжу на Ч П У на лазері. І для даного заказу я теж вирізав бляшки на Ч П У на лазері. Оці от. І, коротше, що ми тепер зробимо? Ми просто-напросто, ну, то є тоненька бляшка, так, п'ятиміліметрова, а сюди буде дванадцятиміліметрова. О, там є в мене. І ми просто-напросто її чик поставимо. Поставимо трьохміліметрову прокладочку між ними, тому що у нас має бути зазор, зазор три міліметри. Поставимо цю бляшку, поставимо бляшку дванадцятиміліметрову, виставимо все. І отут акуратно шк, проваримо. А потім той шов от, зашліфуємо, за, заполіруємо, що один шов, що другий шов. От. Ну, акуратно треба заварити. Коли будемо варити, то все гарно обклеїмо скотчем або обмажемо термомастікою, щоб воно тут нам зварка не, по, не поприлипали бульбашки. От, і буде, і буде good. Ну, покажу, покажу. Покажу процес. А так от поки що вийшло от таке. Так, їдемо далі. Значить, вставили в прорізь бляшку трьохміліметрову. Значить, товста пластина, тонка пластина, зжали це все струбцинами. Зараз прихватками зловимо і обваримо. Так, обварив з одного боку і з другого. Полуавтоматом. Тепер чекаємо, поки це все діло вистигне до повного остигання. І тоді розіжмемо струбцини. От. Ну, поки що все. Так, ви, <clears throat> вистигло повністю, зняли струбцини. От. Витягнемо зараз бляшку. О. Плотнячком її там тримає, ну але витягується. І будемо зараз заполіровувати оці от шви. Так, ну що ж, от готовий наш хомутик. Е, шви за, спочатку обдер грубо м, ліп, тим обдирочним кружком на болгарці, потім ліпістковим зашліфував. Тут, так само тут, значить, тут позаварював ті стики, позаполіровував. О, ну от получилася отака от железяка. Тут якби є нюанс.
Коли от кутовий шов зашліфовуєте, то треба робити отут такий як радіусок, щоб шов лишався, саме тіло шва. Тому що якщо заполірувати прямо гостро в кут, ви просто шов зішліфуєте, і він просто тримати не буде. О, ну от така железяка, значить, я так зрозумів, що до гальваніки буде ще готуватися, буде це все діло шліфуватися, поліруватися. Ну, от. От таке, значить, я думаю, що все окей тут. Все окей, все супер. Так як, так як на рисунку шов, як бачите, стик нічого не роз'їхався, не зжався. Все воно тут у нас пружинить. О, ну все, отака от робота. Проста, якби, знову ж таки, проста робота, але трошки акуратності, трошки уважності. О, все, всім дякую за увагу. Всього найкращого, дядько Максим, для тих всіх, кому цікаво.